Терміново. У справі про корупцію в енергетиці є перші підозрювані. Серед них і Тимур Міндіч. НАБУ показало нові плівки. Що з них стало відомо? Подробиці за мить на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Національне антикорупційне бюро затримало п'ятьох фігурантів корупційної схеми в енергетиці, а підозри отримали сім осіб, причетних до махінацій. Серед них і бізнесмен Тимур Міндіч. Зазначається, що він був керівником угруповання. Крім нього, підозри отримали колишній радник міністра енергетики Германа Галущенка Ігор Миронюк, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатом» Дмитро Басов, а також четверо учасників офісу, де відмивали гроші. За даними слідства, контролював роботу так званої пральні саме Тимур Міндіч, на плівках Карлсон. Із оприлюднених записів випливає, що бізнесмен курував роботу офісу на вулиці Грушевського в центрі столиці. Із відмитих коштів планував купити будинок у Швейцарії за 6 мільйонів доларів. Водночас у повідомленні НАБУ та САП є одна важлива фраза про діяльність Міндіча. Координував вплив на посадових осіб центральних органів влади для вирішення питань у власних інтересах, зокрема в енергетичній та оборонній сферах. Народний депутат Олексій Гончаренко називає це ключовим моментом. Мовляв, підозрювані крали не лише на відбудові енергетики, а й на війську під час війни. Можливо, найближчим часом з'являться ще одні плівки про оборонку. Окрім Карлсона, на записах фігурує ще одне ім'я – Шугармен. Він безпосередньо управляв офісом із відмивання коштів. Плівки можуть свідчити про те, Тимур Міндіч був причетний до будівництва котеджного містечка «Династія» в селі Козин. Цей об'єкт пов'язують з екс-віце-прем'єром Олексієм Чернишовим. Коли на об'єкт звернули увагу правоохоронці, Міндіч попросив зупинити будівництво. Підрядниця вказала на необхідність розрахуватися із робітниками. Для цього потрібні були 350 тисяч. Однак з оплатою виникли проблеми. Наразі котеджне містечко виглядає покинутим. Також нові записи підтверджують можливу причетність до схеми колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Той на плівках розмовляє з Міндічем, псевдонім екс-міністра енергетики – професор. Нагадаю, що зараз він очолює Міністерство юстиції. Крім цього, журналісти «Європейської правди» встановили особу ще одного учасника схеми. Це Сергій Пушкар, який є чинним членом Нацкомісії з питань енергетики. Він фігурує у розмовах про передачу 20 тисяч доларів. 3 місяці тому Пушкар був виконавчим директором з правових питань «Енергоатому». Цікаво, що на записах НАБУ учасники корупційної схеми Карлсон і Шугармен навіть припускають, що їх можуть викрити правоохоронці. Один іншому зізнається, що детективи не дурні і можуть прослуховувати їх розмови. Нагадаю, що правоохоронці майже півтора року розслідують справу про корупцію в енергетиці, провели 70 обшуків, вилучили документи і гроші. Друзі, як вважаєте, чи отримають учасники махінацій заслужене покарання? Пишіть свої версії в коментарях.
Ігорю, вітання.
Вітаю.
Слухайте, ну можна якісь енциклопедичні теми згадувати взагалі весь цей конфлікт, в тому є сенс розкладати його по поличках, але я не на цьому хотів би сьогодні з вами зосередити увагу. Є факт ось такої події, котра непересічна. Вона зараз створює нам, ну, по суті, я не побоюся, напевно, цього вислову, вона створює політичну кризу. Тому що ще невідомо, як до кінця і остаточно відреагує Офіс президента. Ярослав Железняк той же, він стверджує, що в липні, коли були спроби придушити незалежність НАБУ та САП, це було саме про це, і тоді вже перші такі дзвіночки цього з'являлися. Влада, ще невідомо, якою буде її реакція, але якою б вона не була, це вже політична криза. Тому що нам треба буде якось далі жити в умовах без світла в цю зиму, і треба буде пояснювати західним партнерам, що нам потрібні гроші для відновлення в той час, коли ці гроші пилилися, ймовірно, високоймовірно, як показують плівки НАБУ, що ці гроші пилилися в дуже великих масштабах і дуже цинічно це все робилося. В нас будуть всередині країни, ну, з'їдати владу за ці речі, само собою зрозуміло, що фігурант цієї справи, як багато хто стверджує, пан Міндіч, це особистий друг президента Зеленського, який втік з країни. Тобто, ну, це криза, це однозначно криза. Як з неї, які з неї варіанти виходу ви бачите?
Ну, дивіться, цю кризу можна якби зупинити, не дати їй все ж таки розвиватися, якщо ми побачимо нормальну заяву і нормальну реакцію зі сторони Офісу президента і конкретно зі сторони глави держави. Вже сьогодні була одна заява, її зробив радник з питань комунікації Офісу президента Дмитро Литвин. Я, чесно, не сильно розумію, яке він відношення до цього має і чому він це, власне, це коментує. Да? Але, ну, маємо те, що маємо, як то говориться, але треба заява президента, який повинен вийти.
А що він сказав? Я просто не побачив.
Він сказав, що ми підтримуємо подібні розслідування, які проводяться, ми підтримуємо боротьбу з корупцією, але не забуваємо про презумпцію невинуватості, ну і спостерігаємо. Ну, така от логіка. Типу, що ми за все хороше і проти всього поганого. Там дуже коротка заява.
Ну, в якійсь мірі це, напевно, було б найздоровішою реакцією влади. Просто відсторонитися від процесу, допоки не буде якихось, напевно, рішень, я не знаю.
Ні, я не впевнений. Дивіться, якщо вони відстороняться від цього процесу і нічого не будуть коментувати, це зробить тільки гірше по одній простій причині.
Не впевнений?
Тому що в цій справі фігурують люди, я підкреслюю, фігурують, я навіть не буду називати прізвища, тому що ми сьогодні бачили тільки якісь прізвиська, да, які там були Карлсон, професор, Рокет там і так далі.
Тенор.
Власне, да, в цих, скажімо, перемовинах, але ну там вже встановили, хто приблизно ким може бути, але це така історія.
Угу.
Так от, там фігурують так чи інакше люди, і там фігурують міністерства, які або під безпосереднім контролем знаходяться, наприклад, там Офісу президента, або там фігурують люди, як ви правильно сказали, які є друзями президента. Тому що Володимир Олександрович до повномасштабного вторгнення казав, що він знає цю людину Тимура Міндіча, він навіть був в його квартирі, де святкували день народження Володимира Олександровича. Міндіч сам говорив журналістам, є відповідний запис під час ковіду, як він виходить з офісу президента і каже, я ходив туди до свого друга Андрія Єрмака, так, і пропонував свою допомогу там у вирішенні якихось питань, пов'язаних з ковідом. Плюс там начебто фігурує колишній міністр енергетики, нинішній міністр юстиції, це теж людина, яка абсолютно афільована там з офісом президента і так далі. Тому не відреагувати на цю історію, не зробити якихось заяв президенту, ну це, слухайте, це страусина позиція, яка вилізе боком і тільки поглибить оцю кризу. Чому? Тому що, ну, почнуть з усіх сторін бити, скубати і згадувати, до речі, виступ кандидата ще на посаду президента Зеленського на стадіоні і інтерв'ю, яке він давав до стадіону, про те, що він би там людям руки рубав, да, якби вони займалися такими речами. І він тоді згадував історію з Гладковськими, ака Свинарчуками, да, і казав, що президент Порошенко повинен негайно піти в відставку, а потім проти нього ще й повинна бути відкрита кримінальна справа.
Угу.
Я вибачаюсь, знаєте, навіть та фабула історії з Гладковськими чи Гладковським, да, на фоні того, що ми почули сьогодні, ну вона взагалі в жодне порівняння не йде. Там масштаби просто несумісні. Я вже мовчу про те, що Гладковського відразу звільнили, людина потім там через суди і всі інші ці справи, ну, займалася цими питаннями. Там виїжджала з країни, ну це вже така історія, да, вона окрема, так би мовити. А тут, ну, все настільки, ну,
Ну, насправді, треба, згадуючи цю справу Гладковського, вона багато в чому в передвиборчій гонці і збила президента тоді Порошенка.
била президента Порошенка, тому що він, да, повинен був ходити там, пояснювати, розказувати, значить, що як відбувається, яке відношення він, ну, до цього має чи не має, там, і так далі. Тобто це серйозно достатньо вплинуло. Тут ми маємо, мені здається, історію набагато більш масштабну, тому що, ну, взагалі цього пана Міндіча стало дуже-дуже багато останнім часом. Я, знаєте, на науковому рівні в тому числі займався проблемою олігархів і взагалі впливу великого бізнесу, наприклад, там на політику, і дисертацію навіть захищав з цього приводу. Так я вам скажу, що згідно класичного визначення олігарх і критеріїв, да, належності до олігарха, пан Міндіч зараз абсолютно під цю категорію попадає, дуже легко попадає, <laughs> якщо так по пунктам пройтися. І це якби нові олігархи, які народилися отже під час повномасштабної війни. Тому мені здається, що тут реакція влади повинна бути дуже проста.
Ми за розслідування, ми за максимальну публічність, ми за те, щоб люди, яких підозрюють або які можуть бути фігурантами, вони не займали зараз посади, щоб вони пішли в відставку або були відповідно звільнені. Ну і президенту, мабуть, треба пояснити, хто такий пан Міндіч, як він виїхав з країни, ну, за пару годин до того, як прийшли з обшуком представники Національного антикорупційного бюро, як він пересувався країною під час комендантської години. Ну і взагалі, як він країну покинув. Може, в нього є якісь офіційні можливості для цього, я так розумію, що він регулярно літає туди-сюди, але все ж таки на ці питання відповіді повинен давати не радник Офісу з питань комунікації, а безпосередньо сам глава держави. Чому? Тому що ця справа потенційно може мати дуже великий вплив, негативний вплив на наш імідж. І знаєте, коли ми говоримо про інтеграцію до Європейського Союзу, про гроші, які нам треба від Європейського Союзу, і потім бачимо такі справи, я боюся, що у багатьох наших партнерів можуть виникнути питання, а чи є сенс ці гроші давати? Тільки швидке розслідування, справедливе розслідування, відкрите розслідування нам піде більше в плюс, ніж в мінус. Насправді влада зараз може зробити круто, вона може собі навіть в плюс вийти, сказати: значить, ті звільняються, ті йдуть в відставку, хай вони ходять на всі засідання судові, хай з ними слідчі працюють, цього ми повертаємо за кордону, нам нема чого приховувати, розслідувати, все відкрито. Да? І можна на цьому навіть бонуси якісь отримати. Якщо ми цього не побачимо, ну тоді це буде, ну, як мінімум, репутаційна катастрофа з дуже, з дуже поганими наслідками.